Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас така мікс, мікс покраска. От. Сьогодні ми фарбуємо машинку після заміни порогів. От. Фарбуються два пороги в перехід крила задні. Фарбується Peugeot чорний бампер, це теж люди самі готували, принесли нам на підкрас. Фарбується сірий бампер в перехід. Фарбується переднє крило від цієї машини і, і, і перехід цей. Ця сторона з порогом так само заміна. Тобто ми сьогодні фарбуємо три кольори. От, три кольори, три різні автомобіля. Починаємо роботу. Дивимося, що як з того виходить. Як то правильно зробити, щоб одне з другим сумістити і не нашкодити. Тому що якщо розібрати ці покраски всі окремо, от, піде цілий день, піде маса електроенергії і піде маса солярки. А так ми за годину часу зробимо три роботи. Без проблем і без пауз. Тобто ми зараз пофарбуємо одну машину, другу машину і третю машину. На одній солярці, на одному світлі, от, і на одному лаці. Один пі пі ес піде на лак. Тобто все буде чітко. Ми собі залізо полакуємо, от, знімемо кришку з пі пі ес, додамо в залишок лаку, зважимо, додамо в залишок лаку пластифікатор і полакуємо два передні бампери. Все. Буде окей, добре. Добре, приступаємо до роботи, дивимося, як то воно, що з того всього у нас вийде і як воно має бути. Так, приступаємо до роботи. Починаємо з лівого боку. Накриваємо все підкладочкою. Під цей колір обов'язково чорна підкладочка. Гарненько все то діло перекриваємо. Хоча пороги в нас повністю закриті під пластиком, але все має бути профарбовано, зроблено гарно. Тоді воно зовсім інакше. Закриваємо все чорну підкладочку акуратно. Тут маленький тиск, щоб у нас не вилізла підкладка далеко в зону переходу. Низьким тиском, отак акуратно закінчуємо. Тут собі все перекриваємо. І отак закінчуємо. Все, бачите, в нас перекрито. Йдемо далі. Аналогічно працюємо з цього боку.
Перекриваємо собі все підкладочкою. Так. І переднє крило. Є. Так, тепер на цьому чорному бампері, що люди собі підготували, ми закриваємо ці протіри, де вони підробили. Закриваємо протіри. І все. І зараз продовжуємо, продовжуємо роботу. Йдемо, міняємо пі пі ес. Так, підкладочка у нас висохла гарно. Ми вже перейшли на ел ес-ку, залита база, вже верхня, низький тиск. І акуратно, бачимо, миттєво перекриває. Миттєво гарно йде перекриття, все. Ефектним кольором не треба нічого перекривати. Все у нас зробила вже нам попередня база, підкладка. І все. І ми собі акуратненько то все діло розтягнули і маємо, і маємо спокій. І не потрібно нам ефектним кольором нічого вигадувати. Капельним методом акуратно все накрили. І все. Зараз тут ще раз трошки поправимо перехід і все, пройом вже готовий. Дуже чітко все перекриває.
Так, крильце я вже підробив, все. Ще зараз там разок підкриваємо і йдемо вже заряджаємо наступну фарбу. Ще тут чуть-чуть підрозсипаємо переходик. Бачимо, тут вже нам підсохло. Низьким тиском акуратно ще раз підсипаємо і трошечки далі розтягуємо саму зону переходу. І все. Працюємо тут без біндера, тому що нема ніякої в тому потреби. О. І все чітко. Тут можна також трошки для гарантії підпилити. Криє вона ідеально. По підкладці працює бездоганно. І все. Маємо переходик. Все чітко. Ідемо міняємо P P S. Так, поїхали накривати чорний бампер. Все у нас є. Готово. І поїхали. Низький тиск.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's
Тут мусимо працювати акуратно, бо ми не знаємо, нічим він роблений, цей бампер. Ніяк не роблений, нічого. Тобто мусимо обережно його пропилювати, бо не ми його готували. І бачимо, що бампер страшненький. Добряче страшненький. Ну, наша задача пофарбувати. Тоді працюємо далі.
time for a girl on time.
Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history, straight nation straight ahead. No man can do like I can.
Так, зараз підсихає, ще раз його піднапилюємо і все. Бо що з цим бампером взагалі не то. Якась в нього така підготовка, що навіть не знаю, що сказати. Але, але, нас твердо попросили пофарбувати, значить, фарбуємо.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm
Все, йдемо до цього бампера, беремо, міняємо зараз пульвер, у нас вже там все підготовлено. В елеску. В елеску залитий вже колір. Зараз лише міняємо пістолети і все. І нічого нам не треба видумувати. Затягуємо перехід і все, і готуємося лакуватися. І готуємося до лаку. Тепер в останню чергу собі тут сідаємо спокійно. І малесеньким тиском акуратно тут все собі діло підфарбовуємо. Підпилюємо, тут скольчик є. О. Скольчик підкрили і зараз відразу затягуємо переходик акуратно і все. Беремо Нам тут не треба ні біндера, нічого. Ми то все зробимо без проблем. Переходи бажано ховати, затягувати їх так, щоб не тут серед площини був розрив. А ми розуміємо, що у нас іде арочка, і в нас є ребро, і сюди є ребро. Ховаємо по ребрах оптично. Тобто цю площину відносно цієї розтягуємо на ребрі, от, а цю площину ховаємося от в цьому ребрі. І тоді в нас не буде ніяких проблем. Тобто сам перехід і плюс сам рельєф запчастини, деталі, тобто нам дає змогу оптично правильно все зробити, щоб не було ніяких проблем. О. І все, отак затягуємося. О. І у нас не буде ні перепилів і не буде ніяких ореолів. Це сто відсотків. Трішечки підсушуємо, ще капелечку підкладаємо і все. Все, лачок готовий. Поїхали. Все сухеньке, гарненьке. Всі детальки повисихали, лакуємося.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make it every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose the gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty.
Все, цей автомобіль ми залакували. Телефонний дзвінок перервав роботу. Але в нас тут закінчено. Залишок лаку додаємо пластифікатор, лакуємо пластик.
Ось і все. І бачимо, що у нас все готово. Три різні деталі, три різні машини, три різні фарби. Чорна, сіра і коричнева. Гарний ксералік. Все, вифарбовано, вилаковано, готово. Сушимося і на зборки. Ті запчастини на віддачу просто, бо вони до нас приїхали. А цю машину віддаємо в цех нашим хлопцям збирати. Завтра зранку видача. Все, всім дякую за увагу. До наступних малярок.